Ой, піду я в полонинку, в полонинці файно, в полонинці на подинці Юрик та й Михайло.
Така картинка виткана зі щоденної кропіткої праці вівчарів, що передається як традиція поколіннями вже понад 500 років. Сенси вівчарства могли частково відчути ті, хто завітав того дня до артпростору «Ліс». Способів було декілька. Один – через презентацію воскових свічок «Зв'язок».
За основу ми взяли історію моїх прадідика і прабабки. Такий в них був побут. Він був вівчарем, ходив на ціле літо в полонини. Бабуся, відповідно, вміла обробляти вовну, прясти, вчила мене. І тепер, коли почалась війна, якось цей досвід, він випливає на поверхню, є бажання занурюватися, заглиблюватися в своє коріння і розповідати більше про Закарпаття людям, які сюди приїжджають, не тільки як туристи, але й як вимушено переселенці. Вони мають дізнаватися більше про область, в якій живуть. Ну і наші місцеві теж далеко не всі знають про ті традиції, які поступово відходять уже в історію. Тому маємо підтримувати, розказувати і промовити Закарпаття навіть через таку продукцію. У нас презентація інтерактивна. По-перше, лекції, дискусії на тему і закарпатського вівчарства, і взагалі сувенірів, які вони мають бути, що бажають бачити туристи, чим ми можемо дивувати і вражати. І один із таких складників – це є інтерактивні різні взаємодії. Наприклад, на столику є у нас вовна, яка вимита, чиста, висушена, але вона не вичесана. І от люди можуть спробувати розібрати цю вовну на волокна і подивитися, яка вона така досить жорстка, поки вона ще така зібрана, і яка вона стає м'якенька і пухкенька перед тим, як з нею починають вже створювати ниточку. Також у нас є овечки, <laughs> ягнятка, які нам люб'язно надав Скансен, і ми дуже тісно теж намагаємося співпрацювати з такими установами, тому що це такі локації, які варто відвідати. І ці ягнятка, вони сьогодні будуть створювати настрій, показувати теж таку частинку побуту закарпатців, як люди жили поруч з овечками. Можна буде з ними сфотографуватися, підгодувати їх травичкою, ну і трішечки там з ними повзаємодіяти.
Кожна свічка має вкладку з історією про якийсь із аспектів закарпатського вівчарства. Писав ці тексти краєзнавець Михайло Маркович.
Коли Юля Дуб запитала мене, чи зможу я написати декілька текстів до її витвору з воску, так, до свічок, то мені було дуже дивно, водночас і радісно, що люди цікавляться ще вівчарством, яке зараз знаходиться не в кращому стані на Закарпатті. Але це такі давні традиції, давня, давня культура, і я був дуже радий до цього долучитися.
Для повної картини слід зібрати всі 4 свічки. Відповідно, так можна почитати цілісну історію.
Тут дідусь вівчар, ось він такий з палицею, і його дружина, жінка, яка обробляє вовну, вона така газдиня, пряля, у неї є куделя, є овечка маленька, ягнятко, є вівчарський пес. Він тут не дарма, тому що це пес, який виховувався з отарою, ототожнював себе з отарою, був її частиною. І тому він дуже вдало захищав отар в полонині від диких тварин. І ось це така історія родини вівчаря, його дружини і їхнього маленького газдівства.
Образи, з яких вилиті свічки, створені на основі фотографій прабатьків Юлії.
Трішечки ми доробляли, ясно, що брали більш такий узагальнений образ, працювали теж з старими фотографіями гуцулів, верховинців, людей, які жили в горах, і намагалися зробити такий збірний образ. Я думаю, що багатьом закарпатцям це відгукнеться, адже багато хто проводив літо у дідуся, у бабусі і теж відчували цей настрій, цю романтику. Для мене особливим спогадом є, як просто нескінченні вервечки овець підіймалися в полонину. І це дитиною я повисала на плоті і дивилася, і здавалося, що вівці не закінчуються. Вони йшли, йшли, і це дуже теплий спогад. І хочеться, щоб ця традиція жила і надалі, щоб ці вівчарі мали роботу.
Життя на Закарпатті здавна було тісно пов'язане з вівчарством, особливо в гірських частинах краю, розповідає Михайло Маркович.
Зокрема, Міжгірщина, Тячівщина, Рахівщина, не можна було уявити сім'ї, які не займалися вівчарством чи які не мали овець у своїй господі, так, у господарці.
Тож, готуючи тексти, Михайло й акцентував увагу на традиціях, зокрема, відгінного вівчарства.
Коли вівці йшли на полонинське літо на полонини із вівчарем, так, а потім зганялися вниз на зимування вже додому. І якраз було цікаво самому провести таке дослідження, тобто уявити собі життя цього вівчаря, як він готується до цього, як він йде на ціле літо, як він запалює цю живу ватру, яка горить ціле літо і підтримує її, так, про цього вівчарського пса, який допомагає йому охороняти своє стадо від хижаків, так, і вночі він з ним розділяє так свою самотність. Життя жінки-вівчаря, яка чекає його вдома, яка плете йому ці, ми кажемо, капці, так, ці такі шкарпетки вовняні, і яка робить гуні, так, такий колоритний традиційний одяг горян, без яких важко уявити давнє Закарпаття. Так, кожен мав гуню, і святкову, і буденну, і це така традиційна впізнавана закарпатська річ.
Долучилися до заходу і закарпатці, і ті, хто опинився тут через війну.
Розглянули вже свічки, так, вони просто чудові, така детальна робота. Мені навіть шкода було б їх <laughs> запалювати, я б просто їх поставила як символ чогось домашнього, да, просто на видне місце в хаті. Вовна – це дуже тактильно. Я вже була тут на презентації Етни, коли ми з цієї вовни плели тут полотно. Це дуже приємно, це дуже заземлює і це дуже надихає. <laughs> Вони взагалі такі милашечки. Я шкодую, що не прийшла з дитиною. Гадаю, це всі зацінять просто. Це чудово.
Також у програмі було частування, так званий обід вівчаря. Канапка з чорного хліба із салом, яке посипане бринзою. Саме цим вівчарі на полонинах і харчувалися.